Україну! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Свіди до серця мого! Сіди до серця мого! Пролинь бурю вітрів Кавказьки! Пролинь бурю вітрів Кавказьки! Шумом карпатських ручеїв! Шумом карпатських ручерів! Моїх славного завойовника батька Хмеля! Моїм славного завойовника батька Улякав в чуйма, які не заслання. Улякав чуйма, і на засланнях. Щоб віра моя була гранітом, щоб віра моя була гранітом. Щоб зросла за взяття міць, Щоб зросла за міць. Щоб сміла йшов я в бік, щоб сміла йшов я в бік. Так і герої, за тебе, свята, так, так і пішли герой за тебе, свята. За твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї! за твої святі ідей. Пустити ганьбу неволі! Щоб пустити ганьбу неволі!

Isto é isso,